На вулиці такий вітрюган. Оце почалися вже оці суховії, як навесні, гляньте. Не встигаю, кожен день прибираю оці деревця. Весь час чомусь падають. Треба звідсіля їх прибирати, бо поламаю. Не знаю, троянду, мабуть, занесу вже в хату, а їх сюди позапихаю. Що це таке? Не збиралася ще переносити, ще тепло є, але ви бачите, що робиться. Вчора весь день піднімала ці рослинки. <laughs> Сьогодні вже і зранку, і в обід, і зараз вже вечір. Ну що це таке? Трояндочку я ще не збиралась її заносити. Вона, он, гляньте, як квітує. Бачите, як гарно. І ось почала. А ось які бутони. Ну от що мені робити? Не хочу її, тому що вона така широченна. Що робити, не знаю. Зараз попробую сюди поставити. Тут, мабуть, затишніше. Може, хоч не будуть падати якісь рослинки, але буде незручно мені поливати їх. <laughs> Ну, щось треба пробувати.
Зараз щось придумаю. По крайней мере, ті, що падають. Ось ти. Іди сюди. Я не знаю, для чого він мені потрібен. Але держу його. Не готова я ще в кімнату квіти нести. У мене ще в кімнаті роботи не початий край. Отак от. Так що, ой. Отак він не буде падати. Отак от. Нормально? Нормально. Так, оці падає весь час. Здорово. Закинемо більше. Куди ти дивишся? Нормально. Зачепилась. Отак от. Ой, <laughs> за нос. І що тут іще? Оце поставлю. Ось ці. Сітка придержи. Так от. І порозпихуємо з вами. От гортензія в мене пропадає. Дві штуки. Віктор кинув, сюди приніс і каже, роби з ними що хочеш. Вони вже подохли. Ось так. То я й думаю, що з ними робити, хай стоять. Це сюди. Тут сонечко. Ці маленькі хай тут. І оце ще пада. І це ще пада. А тебе куди притулити? Все. Як кажуть, в тісноті. Притулила. Ну тут вони, може, не будуть падати. Тут затишно, трішки потіснилися, трояндочку <laughs> потіснила. І ось поставила ті квіточки. Ще можна якісь маленькі туди втулити. Подивимося. Гортензії, бачите, тут горять. Мене місяць не було, і тепер я винувата, що вони пропали. Мене місяць не було, навіть більше.
Сказала, це коли я поставила 1,5 місяця назад. Туди. І ото вони там згоріли. І тепер вони, каже, пропадають. Та згоріли вони не тоді. Якби 1,5 місяця назад, то вже б тут взагалі ні одного листочка не було. Ні, щось не, я не знаю, що, але щось з ними не то. Треба дивитися теж. Не знаю, я б така, що його б подивилася, що там з корнем. Я б, звичайно, подивилася. Ну, ладно, хай буде. Вже які будуть, такі будуть. Весною вже будемо дивитися, що з ними буде. Я б оцю ось, не знаю, може б навіть прибрала б. А може я б, потім позрізаємо. От сюди позрізаю. <laughs> Якщо зовсім не пропадуть, то нехай перезимують, як вони, а весною подивимося, пообрізаю всі. Поки хай тут стоять. Вітер їх листя дуже здорове і так тіліпає це листя. Ой, це яка? Я казала, що це за... Забула, так? Що це? Назва, яка забула. Не підписала. Це з новеньких, тільки вони перепуталися. Не знаю, що це. Все. Не пройдеш. Сюди навіть не пройдеш, бачите? Це він зараз обійду. Хотіла сьогодні на городі ще поковирятися, добрати вже помідори. Оті помідори, а потім уже буду готувати оцю, от на цьому місці буду садити часник. Полуничку все ніяк не дійде черга, щоб попересаджувати. Хочу сьогодні зупинитися на лохині. Віктор її добре повирізав всі хворі гілочки, всі листочки пошкоджені. Він все-все повдаляв. Внизу добре почистив, вона була загущена. Оце помідор, він теж заважає, я думаю, цій лохині. <laughs> Але це смачний помідор. <laughs> Це теж самосіянець. Солодкий дуже. Повирізав всі пошкоджені. І я хотіла оце зупинитись на цій лохині. Стовбурці, бачите, всі потріскані. Оце побиті, це град у нас був, побив листочки ще, пам'ятаю. Ось оце я Віктору казала, кажу, Вітя, це, мабуть, хвороба.
Треба подивитися. А він каже, що це він дерев'яніє, оцей пагон. Я не знаю, хто прав, хто ні. Але можна передивитися кожен листочок, можна передивитися кожну гілочку. Ось отут саме більше було вражено. Ось на оцій, мабуть, і ми зупинимося. Ось він зрізав верхушечки. Ось дивлюся, зараз покажу. Ось отакий листочок я покажу. Бачите? Це хвороба. Хвороба. Ми ці листочки ось теж. Я подивилася, почитала про неї. Так, тепер почнемо. В Україні найбільш поширені хвороби – це в основному грибкові, бактеріальні та вірусні, серед яких є сіра гниль, антракноз, некроз пагонів, це фомопсис, біла п'ятнистість та фітофтороз. Ці захворювання вражають листя, пагони та плоди, знижуючи врожайність і призводячи до загибелі рослини. Особливості клімату, як от у нас спека була, можуть вплинути на поширення певних хвороб. До грибкових хвороб відноситься сіра гниль, яка проявляється в вигляді загнивання плодів та пагонів. Також антракноз, який викликає появу темних плям на листі, які згодом чорніють, а також на ягодах і стеблах. Некроз пагонів, фомопсис ескоріоз – це коли на молодих пагонах з'являються сіро-коричневі плями. Кора стає сріблястою, тріскається та лущиться. Фітофтороз викликає кореневу гниль, моніліоз плодів – це загнивання плодів. Бактеріальні хвороби, рак стебла, проявляються в вигляді відмирання тканин пагонів. Вірусні хвороби, мозаїка лохини – це коли листя набуває яскравого кольору, забарвлення таких з червоними, жовтими та зеленими цятками. Більшість інфікувань відбувається навесні або на початку літа. Холодна дощова погода та ранні весняні заморозки сприяють розвитку хвороби. Бактерії розносяться дощем та потрапляють на рослину через рани. Найчастіше страждають однорічні пагони та гілочки. Зі шкідників лохини перший – це хрущ, лохина тля, щитівка, білан жилкуватий, кільчатий шовкопряд. Для лохини є три періоди захисту. До цвітіння – препарат Вертімек від брунькового кліща та шкідників, препарат Хорус від моніліозу. Після цвітіння – Проклейм від листовійки та інших шкідників, Свіч від моніліозу. При перших проявах павутинного кліща Вертімек, від попелиці, яка розносить вірус мозаїки, Енжіо. Скор та Топаз від борошнистої роси. Септоріоз – це бурі плями, фомопсис – це темні дірки, Свіч від антракнозу, бурі гниль, суцвіття і гниль ягід.
А тепер, як і обіцяла, коротко про лікування лохини від фомопсису. Господі, навіть не можу вимовити. Попередньо ви вже бачили, як пообрізали все. А тепер, що для цього треба робити, щоб запобігти цього захворювання? Взагалі застосовують комплекс заходів. Спочатку обрізка уражених гілок, те, що ми вже зробили, відео Віктора буде окремо. І обробка фунгіцидами, наприклад, препарат Скор або інші системно-контактні препарати, а також дезінфекція зрізів. Їх обов'язково, я вам показала зріз, але не бачу, щоб він його дезінфікував. Потрібно однопроцентним розчином мідного купоросу і важливо забезпечити правильний полив, щоб був підкислений ґрунт. І навесні обов'язково профілактичні обробки до розпускання бруньок. Ну, а тепер по пунктам. При перших ознаках хвороби треба провести оприскування сумішю препаратів, наприклад, Скор 2 мл з додаванням стимуляторів росту ізабіон 20 мл та ад'ювант А 5 мл на 10 літрів води. Повторну обробку здійснюється через 10-12 днів. Дезінфекція, це те, що я казала, для того, щоб запобігти поширенню інфекції. Всі зрізи гілок змазати 1% розчином мідного купоросу або замазати їх натуральною олійною фарбою. Я так розумію, це оліфа. <laughs> Вчасно видаляти та спалювати уражені гілки, оскільки інфекція зберігається в уражених частинах рослин. Лохина потребує вологого, але добре дренажного ґрунту. <laughs> Треба уникати пересихання ґрунту, особливо влітку, та забезпечити мульчування прикореневої зони. Регулярно дезінфікувати садові інструменти, щоб уникнути перенесення ґрунту з хворобами між ділянками. Для нормального розвитку лохини необхідна кисла реакція ґрунту. pH 4, 4,5, десь так. Можна використовувати гранули сірки, розчин лимонної кислоти, десь 20-30 грам на 10 літрів води, або навіть яблучного оцту 100 мл 9% на 10 літрів води для підтримання необхідної кислотності.
Сіра гниль – це поява бурих плям на листках. Я от думаю, я Віктору показувала, кажу, тобі не здається, що це хвороба? Ну, не знаю. Ми після обробки будемо тепер наблюдати просто-напросто. Антрактоз. Антрактоз – це під час цвітіння суцвіття стає коричневий з такими чорними відтінками, отак просто <laughs> скажу. І плоди вже робляться білі, такі білі рожеві, біло-рожеві отакі. Листя опадає, пагони в'януть. У нас було таке, я пам'ятаю, навесні ми обрізали, теж таке було. Тепер оцей фомопсис, господі, коли ж я запам'ятаю. Це чорна плямистість на пагонах лохини. Вчора Віктор показував, ми їх пообрізали майже всі. Ну, хіба що ще десь пропустили, але будемо кожен день їх передивлятися. Покупався, я зразу показую вам і оцього хлопця, бо він уже давно не попадав нам <laughs> в екран. Так. Ну, а тепер от що касається осені. Зараз треба оприскувати препаратами, що містять мідь. Наприклад, Бордо, Ізагро 20, Купроксат. Оці можна препарати, там мідь є, можна їх зараз оприскувати. Ну, а навесні, це вже буде весною, навесні, після того, як з'являться перші листочки, варто застосовувати пестициди. Наприклад, от Стробі, Танос, Танос 50, Хорус, я не знаю, там він з якимись номерами є. Ну так, оце я коротко хотіла що розказати іменно про лохину.